Універсальне правило порівняння. Число А більше від числа Б, якщо різниця А мінус Б більше від нуля. Числа А і Б рівні, якщо різниця А мінус Б дорівнює нулю. І А менше за Б в тому випадку, коли різниця, утворена із цих чисел А мінус Б, буде від'ємною. Подивимося, як застосовується дане універсальне правило порівняння на конкретних прикладах. Порівняти два числа 5 дванадцятих і 7 п'ятнадцятих. Згідно універсального означення порівняння, нам потрібно утворити різницю цих двох чисел. 5 дванадцятих відняти 7 п'ятнадцятих дорівнює. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник 60. Додатковий множник першого дробу буде 5, додатковий множник другого дробу буде 4. Множимо додатковий множник на чисельник і знаменник кожного дробу. 5 на 5 – 25, 5 на 12 – 60, 4 на 7 – 28, 4 на 15 – 60. Дорівнює. Віднімаємо чисельники. 25 мінус 28 – це буде мінус 3. І знаменник 60 записуємо. Мінус 3 шістдесятих. Як бачимо, ця різниця менша від нуля. Це означає, що перше число менше від другого числа. Розглянемо ще один приклад. Довести, що виконується така нерівність 8а, дужки відкриті, 2а мінус 1 менше 4а мінус 1 у квадраті для будь-яких а. Для того, щоб довести цю нерівність, ми утворимо різницю лівої і правої частини цієї нерівності. 8а, дужки відкрити, 2а мінус 1, закрити, відняти праву частину. 4а мінус 1 у квадраті. Розкриємо дужки і зведемо подібні члени. 8а на 2а – 16а у квадраті. 8а помножити на мінус одиницю – мінус 8а. Відняти. Застосуємо формулу квадрат різниці двох виразів. Квадрат першого виразу 4а в квадраті буде 16а в квадраті. І мінус перед дужками означає, що ми повинні записати з протилежним знаком. Отже, мінус 16а у квадраті.
Відняти подвоєний добуток першого і другого виразу. 2 на 4а 8а і на одиницю 8а. Але оскільки перед дужками мінус, то ми записуємо цей доданок з протилежним знаком плюс 8а. І одиниця в квадраті 1, змінюємо знак, мінус 1. 16а в квадраті мінус 16а в квадраті знищуються як протилежні доданки. Так само мінус 8а і плюс а залишається у відповіді мінус одиниця. Мінус одиниця, як бачимо, значення цього виразу не залежить від значення змінної а. Тобто при будь-яких а ця різниця буде від'ємною. Це означає, що нерівність ми довели.